Спартаківка Оксана Шкурат на початку року встановила новий рекорд області у бігу на 60 метрів із бар'єрами. Її час 8,46 секунди став кращим у регіоні. До того ж, інші спортсмени товариства покращили свої особисті досягнення. Про підсумки спортивного року, що минув, далі у сюжеті. Торік спартаківці на всеукраїнських і міжнародних змаганнях завоювали 213 медалей різного гатунку. Для лучниці Катерини Лего період був складним, але попри всі труднощі їй вдалося стати чемпіонкою, виконати на Кубку України норматив майстра спорту.
Після багатьох змагань чемпіонат був в кінці осені, сил менше, дуже складно, але наздоганяю результати. Яким би ти призером не був, який би в тебе вже розряд не був, все одно важко. Все одно важко і треба докладати багато зусиль. Більше тренувань, більше зусиль і все вийде.
Досить успішно виступила й Інна Кашина. Вона виграла чемпіонат України і потрапила до основного складу національної збірної зі спортивної ходьби.
Я прошла все этапы, начиная от чемпионата Украины, Кубок мира по спортивной ходьбе и чемпионат Европы по легкой атлетике. Это самый главный старт. Хотелось бы лучше, но я довольна своим результатом. Я считаю, в этом году я буду работать намного больше, чтобы попасть на чемпионат мира. Ну, а там как получится.
2014-й приніс успіх і Оксані Шкурат. А до нього дівчина йшла довгих 10 років. На дистанції 60 метрів із бар'єрами вона встановила новий рекорд області.
Пока это такое еще незначительное достижение. Надеюсь, следующие рекорды будут уже Украины. Готовимся активно к чемпионату Европы среди молодежи, который пройдет в июле в Таллине. Минимум попасть в финал, а так есть все шансы попасть и в тройку.
Серед інших спортсменів-спартаківців відзначилися боксер Іван Чорний, борець Станіслав Левенок, дзюдоїсти Олександр Козловський, Ростислав Лінник та Артем Сніжко. Посвідчення майстрів спорту України відділення пауерліфтингу отримали Денис Швидко, Вадим Сорока та Олександр Антонюк. Сергій Кузьменко, Сергій Лазаренко. На часі спорт.